Наслідки атаки. Один автомобільний проліт на Керченському мосту після вибухів сімнадцятого липня зруйнований і не підлягає відновленню. Про це російському диктатору Путіну доповів віце-прем'єр уряду Р Ф Марат Хуснулін. За його словами, опори переправи не пошкоджені. Наразі окупанти відновили реверсивний рух по мосту для легкових авто. Повноцінний двосторонній рух з одного боку планують запустити п'ятнадцятого вересня, а з другого боку – у листопаді. Вантажівки та рейсові автобуси наразі пересуваються за допомогою паромної переправи, а також через пункти пропуску Армянськ, Джанкой та Перекоп тимчасово окупованих територій. Після вибухів на переправі Путін наказав своїм посіпакам напрацювати пропозиції щодо того, як підвищити рівень безпеки на мосту. Російський диктатор знову погрожує відповіддю на події сімнадцятого липня і заявив, що Міністерство вбивств Р Ф уже її готує. Нагадаємо, що вибух на Керченському мосту стався вранці сімнадцятого липня. Загинули двоє осіб, які у цей час незаконно долали кордон України та Росії. А чотирнадцятирічна дівчина, яка перебувала в автомобілі разом з ними, зазнала поранень. Автомобільний рух мостом повністю зупинився.